Доброго ранку, Україно! На нас чекає життя за новими правилами. Днями в Україні набув чинності новий кримінально-процесуальний кодекс. Нюансів у ньому багато. Сьогодні зупинимося лише на одному. За новим кодексом обвинувачені, яким світить довічне ув'язнення, можуть вимагати суддів із народу. Хто може ними стати? Чи зможе це вивести наші суди на якісно новий рівень правосуддя? Про все це нам розкаже кандидат юридичних наук, старший науковий співробітник Інституту держави і права імені Корецького Сергій Прилуцький. Сергій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте почнемо з теорії. Що таке суд присяжних і хто такий присяжні?
Що таке суд присяжних? Ну, це питання надзвичайно і легке, і складне одночасно. Ну, власне, суд присяжних – це безпосередня участь громадян у здійсненні судової влади. От. І це одна із засад народовладдя і демократії у республіці. Тому народ має право здійснювати судову владу прямо і безпосередньо. Це явище надзвичайно давнє і сягає ще часів античної демократії, тобто ще античних Афін, і своїми коріннями, ну, десь 2,5 тисячі років сягає своє виникнення цього інституту. Ну, власне, люди мають право нас судити, власне, мати суддів з народу і бути судимими, власне, людьми з народу. Тобто ми маємо суддів від держави, в той же час особа, яка постала перед судом, має право на суд рівних. От один з ключових принципів суду присяжних – це право громадянина на суд рівних, тобто за соціальним статусом, за якимись етнічними ознаками, за майновим статусом. Тобто людина має право, щоб його судила не тільки держава, але і судила суспільство. З точки зору, в цьому відношенні цей дуалізм державного.
Ви вважаєте, це правильно? Це об'єктивно буде?
Історія свідчить, що це об'єктивно, тому що в найскладніші етапи того чи іншого суспільства цей інститут виводив суспільство з кризи. Це було, от я торкнуся питання античної Греції, коли був надзвичайно складний період суспільства Греції. Греція вийшла саме завдяки тому, що народу дали владу судити, було збалансовано соціальну нерівність, коли вже греки почали продавати греків у рабство, і тоді законами Солона було вирівняно цю нерівність у суспільстві. Це, власне, відбулося і в середньовічній Англії, коли саме тоді суспільство, народ виборов у монархії право на суд рівних. І ця інституція, вона продовжилася, поширилася по всьому світу, вже на континентальну Європу.
Дійсно, ця форма широко використовується за кордоном. Навіщо це Україні?
Власне, навіщо це Україні? Тут питання Україна. Можливо, Україні державі і не потрібно. А от Україні суспільству, це питання до суспільства. Чи потрібно суспільству цей інститут? Тобто, чи хочуть люди, щоб їх судили саме люди з народу?
З народу.
Чи готові вони, і чи вони, розумієте, це є суд присяжних, це є право людей Обирати, ну, власне, щоб їх судили.
Обирати. Тобто це все ж таки позитивний крок, ви вважаєте?
Ну, як історія свідчить, я знову таки вважаю, щодо, давайте повернемося до цього питання. Суд присяжних на європейському континенті, він існує лише в чистому варіанті, лише в двох країнах. Це Російська Федерація з 93-го року, вони впровадили саме суд присяжних. І з 95-го року суд присяжних був відновлений в Іспанії. В інших країнах на європейському континенті, власне, на європейському континенті, діють комбіновані моделі суду, так званого суду присяжних.
Добре, давайте повернемося все ж таки до України.
До України.
Хто може стати присяжним? Які є основні критерії, окрім того, що це людина віком від 30 до 65?
Так. Ну, власне, закон про судоустрій та статус суддів,
Ну от мені там, можливо, там 30. Я можу стати присяжним? Що ще потрібно мати?
ну, власне, громадянство України і, власне, проживання на території, на яку поширюється юрисдикція конкретного даного суду. Власне, Кримінально-процесуальний кодекс передбачив, що суд в такому форматі, суд присяжних, буде діяти саме в судах першої інстанції, в місцевих судах. Тобто те, що новація. Закон визначає, власне, хто не може бути,
Додаткової освіти не треба.
не потрібно. Освіта, річ в тім, що провадження, організація і ведення процесу буде здійснюватися професійним суддею. І, власне, формат українського суду присяжних – це два професійних судді і плюс три судді від народу, тобто три присяжних. І вони формують спільну колегію і спільно мають приймати всі рішення, які будуть виникати під час судового розгляду, в тому числі встановлення вини особи, тобто дослідження доказів, аргументи і обвинувачення з боку прокурора, доводи з боку захисту. Саме механізм суду присяжних, він має запустити механізм змагальності в судочинстві. Тобто, коли, власне, відбувається боротьба сторони обвинувачення, сторони захисту, і саме аргументами та переконанням, переконливими доказами, законними, достовірними доказами, і формується переконання, чи винна особа у злочині, якому її інкримінують, чи не винна. Таким чином має бути.
А ось цікаво, за законом участь братимуть лише троє присяжних. В Америці 12.
Так.
Троє – це буде об'єктивно, на вашу думку?
Власне, так, ви торкнулися, більшість торкнулися Сполучених Штатів Америки. Власне, дійсно, більшість процесів за участю суду присяжних у всьому світі, якщо брати, відбувається в Сполучених Штатах Америки. Але треба враховувати, що у Сполучених Штатах Америки є дуалістична система судова, федеральна, і на рівні кожного штату, 50 штатів мають свої судові системи. На федеральному рівні дійсно діє класичний суд присяжних, тобто незалежна окрема лава присяжних, Які вирішують без участі професійного судді, вирішують питання про вину, виносять свій вердикт, і вже коли встановлюється вина особи вчинення злочину, вердикт оголошується, і професійний суддя приймає рішення за кримінальним законом. На рівні окремих штатів є різні варіанти складу присяжних, але тлумачення Верховного суду Сполучених Штатів Америки це має бути не менше 6. Тобто,
Ну, у нас троє, це достатньо?
ну, я хочу сказати, що назвавши такий склад судом присяжних, він не стає судом присяжних, от в чому річ. І хочу сказати, що в такому форматі Україна вже мала до 2011 року за старим кримінально-процесуальним кодексом, відповідно, така колегія діяла при апеляційних судах. Два професійних судді і три народних засідателя складали єдину колегію і саме розглядали найбільш тяжкі злочини, тобто злочини, по яким особі могла бути засуджена до довічного позбавлення волі. Тобто ми це вже мали, суспільство наше це мало. І в старому, як то кажуть, радянському форматі, тому, мені здається, це крок на місці.
А ваші прогнози, як розвиватиметься ця ситуація взагалі?
Прогнози, як ця ситуація...
Ну, важко давати, але от як ви вважаєте?
Ви знаєте, тут велике значення має, як відреагує суспільство, як буде суспільство проінформовано.
Але на сьогодні люди чомусь довіряють судам лише 3% населення нашого.
Ви знаєте, вчора була велика презентація в Верховному суді моніторингів. І стояло питання довіри до суду. І під різним кутом зору, під різним кутом зору і під різними методиками соціологічних досліджень,
Добре, це покращить наше судочинство чи ні?
чи покращить це наше судочинство? Не знаю.
Суд присяжних.
Я хочу ще раз наголосити, що ми не маємо суду присяжних. І назвавши в Кримінально-процесуальному кодексі новому такий склад, ми не отримаємо суд присяжних, який передбачається Конституцією, стаття 124, 127, 129, яка передбачає безпосередню участь народу при здійсненні судової влади, при здійсненні судочинства через народних засідателів та присяжних. Тобто в даному випадку відбулася підміна в певній мірі. Тобто ми повернулися до старої радянської моделі.
Дякую вам. Дякую. Сергій Прилуцький, кандидат юридичних наук, старший науковий співробітник Інституту держави і права імені Корецького, розповідав нам про суд присяжних. Якщо маєте коментарі та запитання, пишіть нам.